А ну давай сюди ще один. Зайди сюди. Тільки обійди, поможе зараз Жеки потягнути. Заходь, заходь, заходь.
Все, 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 все. Підтягуй далі. За штани.
О, ноги.
Тяни отак далі. За себе, давай. За себе, за себе, за штани вниз потягуй. Все, все, все.
А ну рука освободила?
Да, да, освободили.
Так, принимай. Дима, принимай, кто там?
Все, на бок завертай. Держу, держу, перехватили.
Все, прийняли.
Взяв там? Да, я взяв теж.
Акуратно тепер сюди. Під ноги, під ноги. І отак під ноги.
Деблокування проведено, передано працівникам швидкої допомоги.